Ситуацію навколо неоднозначної дуже такої фігури командира роти Руслана Онищенко досліджував журналіст Денис Казанський. Він сьогодні у нас в гостях в студії. Отже, Денисе, що вдалося взагалі встановити? Хто такий Онищенко? Який в нього шлях був життєвий до того, як він опинився зараз на лаві підсудних?
Ну, насправді я не можу сказати, що я саме зараз це досліджував. Справа в іншому, що я просто знаю достатньо непогано про Руслана Онищенка і знав його ще до війни. Ну, не особисто, звичайно, просто ми знали, хто це такий, тому що він постать достатньо відома у Донецькій області, і ті, хто займається журналістикою, хто якось там особливо досліджував там і питання видобутку вугілля, і копанок, так чи інакше, звісно, його ім'я було досить часто згадувалося. І, в принципі, ну, він більш відомий там у Торезі, звідки він сам є, він відомий під прізвищем або там прізвиськом Абальмас, це його справжня фамілія. А він змінив прізвище Оніщенка, це прізвище жінки, якщо я не помиляюся. Тобто, ну, всі знають, що це, скажімо так, ну, авторитетний бізнесмен, як кажуть. Є такий ефемізм, коли не хочуть писати кримінальний авторитет, пишуть авторитетний бізнесмен. Він є судимий, він цього не, в принципі, я думаю, не приховує, тому що раніше виходили його інтерв'ю, і саме на них я посилався у цій своїй публікації. Є інтерв'ю, це ще 2009 року, тобто давно вже, 7 років тому воно виходило. На сайті «Протест», це донецький сайт, який писав якраз от про різний безпреділ там, з боку правоохоронців, про прокуратуру, про корупцію у міліції. Там його, в принципі, цей сайт робили журналісти, які завжди мали добрий інсайт з цього приводу, вони там були пов'язані з правоохоронцями, тому от виходили такі матеріали, зокрема, про цього Руслана.
А за що вперше він був засуджений?
За рекет. Ну, це його особисті слова з того інтерв'ю 2009 року. Він зізнавався, що відсидів за рекет ще у 90-х роках. Справа в тому, що там дійсно дуже така, знаєте, ситуація неоднозначна була з ним, тому що у нас, знаєте, ця історія з його життєвим шляхом, там не було взагалі гарних хлопців. Тобто є така історія, ну, я не знаю, як тут це було, на Донбасі було саме так. Тобто є люди, які відсиділи, наприклад, там якісь колишні засуджені, там колишні рекетири, бандити, вони потім виходили, починали знову якусь діяльність кримінальну, напівкримінальну, тобто таку.
І міліція їх брала в оборот. Тобто їх не саджали, з них постійно брали гроші. Вони були, оскільки вони всі, ну, там мають тавро рецидивіста, тобто люди, які раніше вже були засуджені, їх дуже легко було розвести. І Абельмаз саме з цього приводу потрапляв до правоохоронців, тобто його забирала міліція, його катували, щоб з нього вимагати гроші. А він, оскільки займався вугільним бізнесом, він займався копанками, площадками, він, звісно, як будь-який представник такого бізнесу напівтіньового, він платив дань, відкупи міліції. Він про це також відверто розповів в цій статті. Він сказав, що його, в принципі, міліція його взяла, на нього був такий, скажімо так, він заарештований був у себе вдома, його пограбували, там знайшли у нього зброю, потім катували, потім він заплатив 300 тисяч, 30 тисяч доларів хабара, його відпустили.
Угу.
Тобто це реальна історія.
Він про це навіть сам розповідав. Угу.
Абсолютно сам я також це цитував цю статтю, тому що вона відома, я її ще з тих десь пір її читав, ще там років там 6-5 назад тому. Тому я знав дуже добре, хто такий Руслан Оніщенко, і коли він з'явився у складі взагалі там українських збройних сил, то, ну, у мене це викликало питання певні. Тобто я здивувався.
Ну, він став міліціонером, да, до речі? Ну, тобто,
Ну, прямо кажучи, так. Тобто я був здивований, тому що, ну, знаєте, по-перше, я так, в принципі, більш очікував, що він там десь з'явиться з іншого боку. Ну, він обрав цей бік, я не знаю чому. Можливо, він реально якісь має патріотичні відчуття, я з ним особисто
ну, маємо навіть фото, да, побачити, як він виглядав вже у міліцейській формі.
Да.
Людина, яка мала проблеми з міліцією і з законом.
Ну, який фактично є рекетіром, і який це не, від цього не відхрещувався, він казав, так, я мав проблеми з законом.
Так?
І, в принципі, ну, це, знаєте, на жаль, немає можливості, наприклад, зараз там поїхати в Торез, там поспілкуватися з людьми з Торезу, тому що зв'язки обірвалися. А більшість людей, там, з якими я, наприклад, спілкувався, коли писав книжку про нелегальний вуглевидобуток, коли я спілкувався там з місцевими журналістами, їх нема вже. Тобто вони або поїхали, або вони там залишилися. А журналісти, які там працювали і досліджували цю тему, вони взагалі зараз у Львові живуть. Тобто, ну, я не знаю, як зараз можна там, наприклад, досліджувати цю тему і з ким поговорити, але коли я тоді їздив, тобто, ну, Руслан Оніщенко був дуже відомою постаттю у Торезі, як людина таких достатньо жорстких нравів, його знали. В принципі, ці робітники копанок його боялися. Ну, у нього за його шахтами була така дурна слава. Тобто ці робітники, шахтарі, нелегали, вони не хотіли йти до Абельмаза, як вони казали. Ну, з різних причин, там різне казали, ну, там нема доказів, там не можна сказати, чи вони були праві, чи це було чутки, чи це була правда. Але те, що він таку зловісною мав зловісну репутацію, це факт.
Виходить так, що ця дуже така багата на різні випадки біографія, вона після того, як він став на чолі роти, по факту навіть МВС, вона стала, ну, такою дуже негативним підґрунтям для, в тому числі, пропаганди з боку непідконтрольних територій.
Ні, ну звісно, це ворожа пропаганда, там російська та пропаганда сепаратистів, вона миттєво взяла це на озброєння, тому що, ну, звісно, людина відома. Тільки він засвітився ще у якості замкомбата Шахтарська, здається, він там був не командир, а замкомбат, здається. Так ось, коли він тільки з'явився там у фоторепортажах, одразу ж почали показувати ці старі його справи. Більш того, там є ще один такий не дуже приємний момент. Тобто у нього є такі специфічні сексуальні
Уподобання.
уподобання, так. І він там давно ця історія тягнеться. Справа в тому, що ще коли його там менти приймали, вони у нього викрили вдома великий архів його особистих там інтимних фотографій, де він з дружиною, де він без дружини, там з різними
Іграшками.
засобами. Да, там, значить, і весь цей фотоархів, його спочатку цим шантажували. Тобто міліція з нього вимагала гроші, він сам про це також казав в своєму інтерв'ю. Потім, я так зрозумів, коли вже точно обірвалися всі ці зв'язки, коли почалася вже війна суворо і серйозно, міліція, звісно, яка вся перейшла на ДНР, злила цей фотоархів. Тобто він є в відкритому доступі, його там тисячу разів вже копіювали, там викладали, і це, звісно, все можна дуже легко через Google знайти і подивитися. І, звісно, це теж поширювалося там по всіх групах, з цього робили демотиватори, тобто це там обличчя людини збройних, там, солдата Збройних сил України, тобто це такі українські добровольці, ну і, в общем, така це все лайно вони писали. І справа в тому, що, ну, дійсно на це, по суті, нема чого було відповісти. І найбільш незрозумілий для мене момент – це те, що, наприклад, спочатку існував оцей батальйон «Шахтарськ», потім його розформували, ну, нібито за мародерство, так було в повідомленнях. І після цього ж на базі цього Шахтарська була знову створена ця рота «Торнадо», де знову з'явилися ті самі постаті, і той самий Руслан Оніщенко з'явився в якості командувача. Тобто, якщо Шахтарськ розформували за якісь серйозні порушення, навіщо тоді було створювати знову з цих самих людей якесь формування, щоб потім просто...
Ну і якщо вже був відомий цей бекграунд, так, саме з приводу Онищенка.
Ну, звісно, він і не міг привести насправді, ну, я б здивувався, якщо б цього не було. Звісно, був шанс, що Руслан Оніщенко проявить себе як герой справжній там України, що він, ну, скажімо так, іскупить свої старі ці гріхи і реально доведе, що він там, скажімо так, на фронті є справді захисником своєї країни. Дійсно, це існувало, можливо, так і було, але, ну, я про такі факти не знаю. Ось натомість ми маємо цю ситуацію, коли є багато різних свідчень про те, що дійсно люди скоювали якісь злочини. Однак разом з тим я хочу сказати, що дійсно вони, коли вони кажуть, що вони вимагають відкритого суду, я тут вважаю, я з ними погоджуюсь, що треба відкритий суд. Тобто нехай вони мають на це право, і закритий суд, він створює в нашій країні безліч, скажімо так, різних передумов для махінацій, для зловживань. Я вважаю, що вони заслужили на відкритий суд. Тобто, якщо ці люди воювали за Україну, якщо вони скоювали якісь злочини, нехай та людина, яка їх там набирала, яка їм надавала цей статус, нехай вона за них відповідає. Нехай вони про це розповідають, всі будуть знати насправді, що вони скоїли, чи вони винні, чи ні. А потім
Ну, чому їх залишили фактично весь кістяк після розформування шахтарського, так і.
ну, а далі вже буде, нехай відповідає людина, яка приймала це рішення. Тобто, а так ми не будемо просто знати, що відбулося. Знаєте, закрите засідання, там же ж можна будь-що сказати, будь-що.
Просто іноді воно виглядає так, ніби ось в 2014 році, коли, ну, ще була така розгубленість, ще не вистачало часто сил і ну, якісь такі, ну, відчайдухи, так, ну, люди, які могли більше там на ентузіазмі або якомусь там азарті щось робити, навіть захищаючи Україну, що вони були потрібні, а зараз виглядає так, ніби не потрібні. З іншого боку, не відреагувати на дуже серйозні звинувачення і в сексуальних якихось злочинах, і в катуваннях теж не можна. Тобто такі.
Ні, звісно, тому я тут на 100% впевнений, що має бути просто відкритий суд. Всі мають побачити, чи є ці докази. Вони винні, чи вони не винні. Тобто звинувачувати так можна багато в чому, багато кого. Треба просто подивитися, якщо вони винні, якщо це доведено, без питань, вони мають відповідати. Якщо ні, то ні. Просто як ми про це дізнаємося, якщо буде оце закрите засідання, незрозуміло, де можна, ну ви знаєте, як в нашій країні це можна робити.
Угу.
До речі, сам Руслан Оніщенко от якраз ж про це дуже багато розповідав. Його і током катували, тобто він був в обороті у донецьких ментов, і вони з нього постійно, з його цього вугільного бізнесу, вони мали долю, вони з нього постійно вимагали гроші. І ось він постійно потрапляв під такий прес, коли його там вночі катували по якихось підвалах. Тому я завжди за відкритий процес.
А про які досягнення Торнадо, ну, бойові, скажімо так, відомо достеменно яких?
Я не можу сказати, напевно, слід питати людей, які спеціально досліджували саме цю тему. Ну, насправді, які можуть бути в роти досягнення? Ну, це, напевно, дуже замала бойова одиниця, щоб вона окремо мала якісь особисті досягнення. Можливо, вони у складі якогось формування дійсно брали участь в військових операціях і дуже непогано себе проявили, але як окрема рота, яка там кудись пішла вперед і щось там завоювала, там відвоювала якесь місто, ну, я думаю, що таке неможливо.
Ну, я розумію, що це припущення, але все ж таки, на твій погляд, чи можливий відкритий суд, чи дотисне суспільство те, яке підтримує Торнадо, і ну, чи буде доведена ця справа до кінця?
Ну, я думаю, що відкритий суд має бути. Тут справа не в тому, що дотисне суспільство, яке підтримує. Я, наприклад, не можу сказати, що я підтримую Руслана Оніщенка. Але це чесно буде, це буде просто справедливо. Тобто, якщо він бандит, скажіть про це, доведіть, покажіть нам, що він бандит. Так, тоді нехай там назначте йому якийсь там термін ув'язнення, він буде його відбувати. Все, і всі будуть знати, що це чесно і прозоро. Тобто, я завжди за такий варіант. І я вважаю, що будь-яка людина, чи винна вона чи ні, вона заслуговує на те, щоб суд був справедливий.